Друзі, привіт! Привіт, мої любимі підписники. Я, знаєте що, думаю, що я дуже добре придумав з цим набором. Е, З тим таким набором за дві тисячі гривень, де, в який входить двадцять дві рослинки. Не кожен собі може дозволити купити більші рослинки. За більші рослинки треба дати більші гроші, більші гроші треба дати за пересилку. А людина бере, беручи ось такий набір, має двадцять дві різні рослини, можна сказати, має вже сформовану клумбу. Лише питання часу. Зараз зима, вони до весни не ростуть, чекають, вони в стані спокою, в стані спляч, сплячки. А весною тільки починається сокорух, ми легенько три-чотири грами добрива Яра Міла під кожну підсипаємо, висаджуємо в ґрунт, і до осені вони будуть в два рази більшими, чим зараз ви тут їх бачите. Тому, хто бажає купити за дві тисячі, дві тисячі на даний час це не гроші, піти купити продуктів е- і за день-два проїсти їх. А можна купити собі майже все озеленення на клумбу. Так що, хто хоче, будь ласка. Тим більше пересилка виходить двісті гривень, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Сам пакую, сам їх стрейчую. Все, коротше, суперово. Всім дякую.